Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із прекрасним суботнім днем двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні Свята Православна Церква відзначає День пам'яті рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів словенських. На літургії у храмах читаються Діяння святих апостолів, глава п'ятнадцята, вірші з тридцять п'ятого по сорок перший. Павел же и Варнава, живяста во Антиохии, учаща и благовествующа слово Господне, и со инеми многими. По неких же днех рече Павел к Варнаве: «Возвращася подобает посетити братию нашу во всех градех, в них же проповедахом слово Господне, како пребывают». Варнава же восхоте пояти с собою Иоанна, нарицаемого Марка. Павел же глаголаше отступившего от наю от Памфилии и не шедшего с нама на дело, на неже послани быхом, не пояти сего с собою. Бысть убо распря, яко отлучитися има от себе. Варнава убо поем Марка отплыв Кипр. Павел же, избрав Силу, изыде предан благодати Божией от братий, прохождаше же Сирию и Киликию, утверждая церкви. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє. По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Повернімось і відвідаймо братів у кожному місці, в яких ми були звіщали Господнє слово, щоб довідатися, як маються». А Варнава хотів узяти з собою і Йоанна, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії і не пішов був з ними на роботу. І виникла гостра суперечка, так, що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кіпру. А Павло, вибравши Силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію, зміцняючи церкви.
Євангеліє від Іоанна, глава десята, вірші з двадцять сьомого по тридцять восьмий. Овцы моя гласа моего слушают, и аз знаю их, и по мне грядут. И аз живот вечный дам им, и не погибнут вовеки, и не восхитит их никтоже от руки моея. Отец мой, иже даде мне, болий всех есть, и никтоже может восхитити их от руки Отца моего. Аз и Отец едино есма. Взяше же камение паки иудеи, да побиют его. Отвеща им Иисус: Много добра дела явих вам от Отца моего. За кое их дело камение мещите на мя? Отвещаша ему иудеи глаголюще: О добре деле камение не мещем на тя, но о хуле, яко ты человек сый, твориши себе Бога. Отвеща им Иисус: Несть ли писано в законе вашем: Аз рех, Бози есте, аще оных рече богов, к ним же Слово Божие бысть, и не может разоритися Писание, Его же Отец святи и посла в мир. Вы глаголите, яко хулу глаголиши, зане рех, Сын Божий есмь. Аще не творю дела Отца моего, не имите ми веры, аще ли творю, аще и мне не веруете, делом моим веруйте, да разумеете и веруете, яко во мне Отец и аз в нем. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знову хопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене? А юдеї відповіли йому: За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога з себе робиш. Озвався до них Ісус: Хіба не написано в законі вашім: Я сказав, ви боги? Коли закон, отже, богами тих зве, до кого Слово Боже було, а Писання годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, говорите ви: ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви й увірували, що Отець у мені, і я в Отці. Божого благословіння усім на день прийдешній, миру, добра і душевного спокою.